Для передплатників україномовного каналу. Насолодіться зі мною прогулянкою по курорту. Ой. Тут дивовижний запах от цих як можжевелове, ні, українською знов забув. Погано, коли не знав, де ще й забув. Але тут так гарно, що зовсім нічого так, аж голова кружиться. Якщо б ви чули ці запахи, ці пташки, ось там лебеді, і чорні, і білі. Ладно, завтра покажу. На бювет зайшов. Ось і дівчаткам водички цілющої набрав. Треба вже йти, а я не можу. Як же тут гарно. Я вже казав на російськомовному каналі. Планував на наступному тижні приїхати. Якщо приїхав би на наступному тижні, все, вже б такої би краси не побачив. Я зараз підійду. Магнолія вже відцвітає, вже осипається. Тюльпани вже б не такі були. Ой, як тут пахне. Як же красиво. Ось бачите, магнолія тут вже осипалася. Сподівався, вже краси немає. А ця тільки, тільки розквітає. Дивіться, які гарні магнолія. Не перепутать з Монголією. <laughs> Це вже все профукали. А ось магнолія квітне. Можна подивитися.
Пташки співають, кущі такі гарні, там червоний, там жовтий. Як же гарно. Йду поближче, щоб ви разом зі мною. Тут можна, бачите, от посюди. Разом зі мною насолодилися. Дивіться, як гарно. Все. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.